Хамас відомий своїми підземними тунелями. Вони простягаються десятками кілометрів під землею. Але цього разу підземний сховок терористів здивував навіть Ізраїль. Уявіть собі тунель, яким можуть рухатися автомобілі. Він має бути величезним, погодьтесь. І він дійсно такий. У деяких місцях глибина підземного сховку сягає близько 50 метрів, а ширина достатня, щоб проїхав транспортний засіб. Командир північної бригади дивізії Гази, полковник Хаїм Коен, заявив, що тунель призначався для здійснення рейдів на автомобілях проти цивільних осіб у прикордонних громадах Гази. Справа ще й в тому, що одну із шахт виявили лише за 400 метрів від контрольно-пропускного пункту РС, що на кордоні із Ізраїлем. Протяжність же цього тунелю понад 4 кілометри. Він має освітлення, вентиляцію, каналізацію, водопровід, мережі зв'язку та рейки. А ще Цахал там виявив багато зброї. Тим часом влада обох сторін намагається знову домовитися про перемир'я для звільнення заручників. Про це повідомляє Reuters із посиланням на два єгипетських джерела в органах безпеки. Згідно даних видання, обидві сторони відкриті до нових домовленостей, хоча між ними ще є деякі розбіжності, як це буде реалізовано. І поки влада обох сторін шукає способи повернути заручників, терористи Хамасу продовжують прикриватися людьми, а Цахал завдає по ним ударів. Через це є і жертви серед цивільного населення. ООН повідомляє про щонайменше 90 людей, які стали жертвами ізраїльських ударів по табору біженців Джабалія на півночі Гази. Як ви вважаєте, чи правильно робить Цахал, коли завдає ударів по терористам, незважаючи на жертви серед цивільних? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.